Влітку, у шалену спеку, для багатьох улюблена робота відходить на другий план і настає час для відпочинку. Насолоджуючись купанням, мало хто замислюється, які ж потенційні небезпеки таїть вода.
За літній сезон гине десь приблизно 800-850 осіб. Це цифра велика. Останнім часом, благодаря тим зусиллям, які робить міністерство, які робить місцеві органи влади, і ми проводимо спільні відповідні заходи, ця цифра потихеньку зменшується, але це все одно дуже великі цифри.
Рятувальникам доводиться працювати, коли інші відпочивають. За будь-яких умов вони повинні постійно пильнувати за відпочиваючими та бути готовими прийти на порятунок.
У нас найбільш напружені часи – це влітку, коли багато людей відпочиває на воді, і взимку, коли з'являються любителі пошуку пригод на закріплених крижинах. Це рибалки.
Додають роботи рятувальникам і шукачі гострих відчуттів, особливо якщо місцем пошуку для них стають дикі пляжі. На жаль, рятувальники не можуть приділити увагу всім водоймам. Через це саме на необладнаних пляжах трапляється більшість трагічних випадків.
Как правило, люди купаются, где видят воду, там и купаются. И, следовательно, чаще всего происходит утопление. Это на необорудованных пляжах, где нет спасательных постов и вовремя не оказывается помощь потерпевшим.
Рятувальникам дуже важко прийти на порятунок, якщо лихо сталося на дикому пляжі. Фактор часу тут грає життєво важливу роль. Якщо людина більше 4 хвилин проведе під водою, врятувати її практично неможливо. Головна ж причина всіх проблем на воді – незнання та недотримання елементарних правил безпеки.
Со мной был такой случай в детстве, когда меня волной перевернуло, я был на матрасе, и центр тяжести оказался внизу, голова внизу, а ноги вверху. И я чуть не захлебнулся. Вот, если бы я был уже, то есть умел хоть как-то плавать, я бы оперся там на воду, оттолкнулся как-то от воды специальными там гребками, движениями.
Навчання базовим азам поведінки на воді з дитинства. Саме таким чином можна попередити чимало нещасних випадків на воді. Тут на допомогу рятувальникам приходять відомі спортсмени. Знання, отримані на таких уроках, корисні як для малечі, так і для батьків.
На спине проще всего, здесь не нужно учиться дышать в воду, выдыхать. То есть ты перевернулся, свободно дышишь, работают только руки и ноги. Это также поможет детям и людям вообще, если они Далеко уплыли от берега, не рассчитали свои силы, устали. Они могут просто перевернуться на спину, полежать, отдохнуть, восстановиться, подышать и дальше доплыть либо на спине, либо перевернуться и на груди.
Знання навіть таких елементарних правил може врятувати життя. Самим же рятувальникам потрібно володіти чималим багажем знань для того, щоб мати право знаходитись на своєму посту. Та й без відмінної фізичної підготовки у цю професію не беруть.
Рятувальники повинні мати навики, в першу чергу, це надання першої медичної допомоги, про що вони мають кваліфікаційні сертифікати. Наступне – це правила поводження на воді як самого рятувальника, так і тих людей, які знаходяться на воді, і вміння безпечно провести саму операцію по врятуванню людей, які потрапили в біду.
Кидаючись на допомогу, рятувальник має враховувати чимало факторів: температуру води, силу течії, стать та вік потерпілого.
При оказании первой помощи пострадавшим на воде нужно задумываться о собственной безопасности. Поэтому убедитесь, что вы способны оказать первую помощь пострадавшему на воде. И в любом случае позовите на помощь. Далее, при приближении к пострадавшему необходимо избегать захватов пострадавшего, который обладает достаточно большой физической силой в состоянии паники и может потащить вас за собой на дно.
Ризик того, що потерпілий потягне з собою на дно рятувальника, досить великий. Такі випадки траплялись на практиці. Тож, підпливаючи до людини, справжній професіонал готовий застосувати як фізичні, так і психологічні методи впливу.
Психологічна підготовка – це підрозумівається те, що людина не повинна при екстремальній ситуації розгублюватися, впадати в паніку і вміти керувати ситуацією на місці події. Тобто ті люди, які панікують, значить, їх потрібно привести до нормального стану для того, щоб можна було виконати безпечну роботу.
Потерпілий на березі. Саме в цей момент і починається найбільш відповідальний етап рятувальної операції – надання першої допомоги. Для початку необхідно погукати на допомогу та прочистити дихальні шляхи.
Потрібно положити постраждалого на спину, підложити під лопатки валик з будь-чого, з тканини якоїсь, яку, ну, що є під рукою. Запрокинути голову і починати дихання. Одне дихання, 5 поштовхів сердечного масажу серця. І продовжуємо це робити на протязі півгодини до появи дихання або скорочень м'язів серця.
Далі все залежить від медиків. Володимир вже 45 років працює лікарем. Каже, що сьогодні головне вчасно прибути на місце, а сучасне технічне оснащення дозволяє витягати з того світу навіть у важких випадках.
Ви бачили наш автомобіль. Там є дихальна апаратура, ларингоскоп, мішок амбу. Тобто все для того, дефібрилятор, все для того, щоб запустити в роботу серце, дихання запустити.
Знати всі ази порятунку повинні як професійний рятувальник, так і рятувальник сезонних постів. Ці фахівці працюють на обладнаних пляжах у розпал курортного сезону.
Кожен рік готується до 5 тисяч рятувальників. Рятувальники готуються по відповідних програмах, готуються вони підрозділами Міністерства надзвичайних ситуацій. От, і готуються вони за рахунок власників санаторіїв, власників місць масового відпочинку.
Професійні рятувальники проходять серйозну підготовку, отримують спеціальну освіту, постійно тренуються. В результаті вони стають фахівцями широкого профілю, здатними виконувати найскладніші завдання.
В Державне підприємство «Мобільний рятувальний центр» водолазний взвод – це окремий підрозділ, який займається безпосередньо спеціальними підводно-технічними роботами, в тому числі і роботи по рятуванню, наданню допомоги людям. Це технічні роботи по обстеженню газопроводів, нафтопроводів підводних, це прокладка кабелів, це збереження, це обстеження гідротехнічних споруд, в тому числі і мостів і так далі. І при необхідності організація перших монтажних робіт до прибуття фахівців, які нададуть більш координаційну роботу для того, щоб зробити безпечну роботу шляхопроводів і так далі.
Підвищення рівня безпеки на водоймах – це стратегічне завдання для Міністерства надзвичайних ситуацій. Тож у майбутньому потреба у професійних рятувальниках тільки зростатиме.
Патриотизм, душа, чувствую, что это моя работа. Помогать людям.
Есть работа просто, которая нравится, которая приносит удовольствие. Ежедневное занятие в воде, плавание, погружение под воду. То есть то, что человеку, в общем-то, дано чем заниматься.
Завдяки цим людям під час відпочинку ми у безпеці, адже рятувальники готові прийти на порятунок у найважчій ситуації, ризикуючи власним життям. Така вже у них улюблена робота.
Державна служба зайнятості.
Алло, я теж мрію про роботу.
Телефон дійсної допомоги. Безкоштовно. Цілодобово.